Всім привіт! З вами Танюшка, рада всіх бачити на своєму каналі. Я навіть і не мріяла, що я буду знімати це відео, але це сталося, і до мене на огляд потрапив ось цей легендарний знаменитий батончик від Рошен з мигдалем та кокосом. Я вже навіть не мріяла, що я колись зніму це відео, бо я дуже хотіла скуштувати цей батончик і зняти саме для вас огляд на відео, скуштувати його. Але коли мама мені відправляла посилочку з України, цього батончика вона не знайшла в нашому місті. В Польщі також його ще немає. Рошен батончиків купа в Польщі продається в різних магазинах, але саме цього новенького смаку не було ніде, я не могла ніде знайти. І вже змирилася, що відео не буде, огляду не буде, я не скуштую цю новиночку, хоча це вже, мабуть, і не новиночка. До речі, хто куштував, напишіть в коментарях, як вам. І тут сталося диво. Мені подруга підігнала цей батончик, зробила вклад в мій канал, так сказати, за що їй велике дякую. А якщо ви хочете зробити свій вклад в мій канал, то під відео в описі ви можете знайти номер банки або перейти за посиланням і підтримати мій канал, за що я буду вам дуже вдячна. Давайте вже буду куштувати, мені вже не терпиться. Це вже, звичайно, не новиночка, бо вже дуже багато новеньких вийшло таких батончиків, але я буду куштувати вперше. Якщо ви куштували, то пишіть в коментарях, як він вам. І я не знаю, я сьогодні буду відноситись до людей, яким сподобався цей батончик, або яким не сподобався. Але мені було дуже цікаво саме його скуштувати, тому що я кокос, так і мигдаль я дуже люблю, тому дуже сподіваюся, що цей батончик мені зайде. Але давайте перевіримо, чи зайде, чи ні. Дуже кокосом пахне, дуже. Він в мене трішки потанув, треба було його в холодильничок покласти, але нічого, сподіваюся, що на смак це не вплине, давайте буду куштувати. Це реально дуже смачно. Як на мене, навіть є схожість з шоколадкою Ritter Sport, та що з кокосом, я теж її дуже люблю. Непоганий батончик. Я навіть не знаю, чому багато хто його хейтив, але лайк. Мені дуже сподобалося. І кокос, і мигдаль відчувається, і шоколад такий молочний, ніжний. Мені, до речі, дуже-дуже зайшло. Я думаю, тим людям, які не люблять кокос та мигдаль, їм, може, не сподобається цей батончик, але мені він дуже сподобався. Пишіть в коментарях, хто з вас куштував цей батончик, але мені дуже зайшло. Я дуже рада, що він до мене потрапив на огляд, що я його скуштувала. Дякую ще раз велике подрузі, але це топчик, мені дуже сподобався. Я думаю, що якби він продавався у нас тут в Польщі, в магазинах, то я б його купляла. До речі, напишіть в коментарях, які у вас улюблені батончики з цієї фірми Рошен. У мене любимі Я люблю такі шоколадні і з такою кремовою начинкою. Але ще цей теж в топчик, теж до списку моїх найулюбленіших. Мені дуже сподобалось, я навіть не очікувала. Ні, я очікувала, тому що кокос і мигдаль я люблю, але я не думала, що настільки. Пишіть в коментарях, як вам це відео. Дуже, дуже, дуже рада, дуже задоволена, що я зняла це відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в наступних відео. І всім па-па!